І вже біля краю лісу у мене потужний сигнальчик такий, дев'яносто на деосі. Ось, друзі, така ямка, все перерив, кожен сигнал залізний і кольоровий я витягнув звідси. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо в такому лісі гірському і будемо ходити трішечки по схилах, трішечки по ярах. І тут обов'язково будуть знахідки, тому що знахідок тут було багато. В основному це табори австро-угорських і німецьких військ, а там за горою і Рія, російська імперська армія. Друзі, всі знахідки обов'язково вам покажу. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі. Я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Поки що, друзі, лише гільзи, але я йшов цією траншеєю. І такий потужний-потужний сигнал був, і я думав, що це все. Це вже медаль. Ось. І отаке круглесеньке. І знаєте, що це таке? Це фрагмент шрапнельного снаряду. Фрагмент дистанційної трубки шрапнельного снаряду Рія Російської імперської армії. Ось так. Ну, сигнал був просто потужний, сто грам латуні. Ось камрад десь ходить, я його вже втратив з поля зору, але він десь там по ярах ходить і шукає гарні артефакти. Щойно був сигнал надії, і спершу я побачив такий краєчок овальний, і я вже подумав, що це Капен перша армія з Францем Йосифом, але ні, погляньте. Якийсь металобрухт, не знаю від чого це. Матеріал латунь. Так, латунь. Ось, я спершу помітив ось такий край. І подумав, є, Капенапцайхен. Ну, але ні, не пощастило. Ну що ж, продовжую шукати. Ходити дуже важко, комарі, спека, ну і такі схили. Я ходжу по траншеях і біля траншей. Вирішив, друзі, я піднятися на гору, десь півгодини забрав ось цей підйом, досить-досить крутий. Інколи довелося навіть за гілля і за коріння чіплятися, щоб видертись на гору. Ну, я ще не на самій горі, але вже близько. Внизу були траншеї австро-угорські і німецькі, і вгорі теж траншеї, і інколи бліндажі. Ось, видно, як цей підйом іде іще до гори. По схилу дуже багато різних уламків снарядів, шрапнельних снарядів, дуже багато шрапнелі, дуже-дуже-дуже багато. І ось такий артефакт викопав. Це австро-угорська освітлювальна трубка. В народі Fire. Ось так вона виглядає. Трішечки вже побита часом, але вона поверхнева, і погляньте, який стан заліза. Місцями навіть іржі нема, залізо покрилося ось таким білим крейдяним накипом.
Ось так. Були б тут якісь піхви, о, це би був гарний стан. Ну, на схилі завжди гарний стан. Продовжую йти трішечки нагору, вибираюся, і там далі передова лінія. Подивимося, що там буде. А це, друзі, перша лінія траншей РІА Російської імперської армії. Погляньте, які мілкі траншеї. Ну так, тут деякі траншеї, можливо, і мають по півтора метри глибини, ну але порівняно з німецькими і австро-угорськими, ну це траншеї по коліно. І ось тут такий бліндажик маленький від траншеї виходив. І такий потужний сигнал. Я знав, що це залізо, копав, копав, мабуть, десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів викопав. Наче це небагато, але тут ґрунт ось з такими камінцями. І копати дуже важко. І там ящики. Там ящики залізні з-під патронів Мосіна. Ну, декілька точно є, я трішечки порубав, повитягував їх, вони порожні. І навіть кісточку знайшов. І декілька фрагментів скла. Мабуть, такий собі імпровізований смітник в траншеї. Солдати РІА собі зробили. Ну, я прикопую це все, тому що в мене бажання ці ящики порожні копати немає. Йду шукати далі. Якщо тут перша лінія РІА, то має десь бути їхній табір. В таборі вже цікавіше буде. Яр, малесенькі такі бліндажі, що заходять в яр. Типові позиції для РІА. Ходжу, ось такий гарнесенький ліс. Ну, друзі, патрони, гільзи, патрони, гільзи, навіть саперки ще не знайшов. І тут потужний сигнал, думав, що вже щось неймовірне. А це ось така річ. Спершу подумав, що це від пікеля тарілочка, але потім дивлюся, надто мала і метал грубий. Не знаю, від чого це. Ось ще якась фарба така золотиста збереглася. Тут немає різьби, а ось тут всередині є різьба. Ось така. Можливо, це від снаряду якогось, а можливо від підсвічника. Хто знає, пишіть у коментарях, тому що я не знаю. Матеріал латунь. На виході цей сигнал був з такого гарного бліндажа. І бліндаж виходить в ярок. Зараз спущуся в яр і подивлюся, послухаю, можливо, будуть і пряги. Ось тут, друзі, такий яр, і до села зі всього лісу спускаються дороги. Ну, цікаве місце, тут позиція РІА, все-таки табір їхній, але дуже-дуже такий, ну, чи вибитий, чи не обжитий. І вже біля краю лісу у мене потужний сигнальчик такий, дев'яносто на деосі. І знаєте що? Це монетка.
Сподіваюся, що нормальна монетка, не радянщина. Хоча дев'яносто сигнал, це означає, що це мідь. Дивимось. Я навіть не копав, друзі, лише піном ось так вигріб її. Що ж це за монетка? А, бачу, бачу. Це, здається, один крейцер, сто відсотків один крейцер тисяча вісімсотого року з францем. Ось. Ну, ще такий стан непоганий. Вона просто брудна, але помиється і буде монетка. Потрібно довкола пошукати, тому що в лісі любили губити гаманці. І довкола можуть бути ще монетки. Ну, ходжу, шукаю. Сподіваюся, щось знайти. Повертаюся, друзі, я на австро-угорські позиції, тому що на тих позиціях Ріа ну, просто нічого немає. Там немає побутовщини, де-не-де патрон, де-не-де гільза і все. Навіть якоїсь бляхи немає. Мабуть, що ці були позиції такі, тимчасові перехідні. Отже, я повертаюся, і тут ще позиції Ріа, траншеї першої лінії, і навіть тут трапляються маленькі смітнички. Погляньте, що в смітниках Ріа є. Ось така консерва була. Ось така бляха. Ось ще одна така бляха. І ось таке скельце. Мені здається, що це від фляги Ріа скельце. Тому що воно таке грубе. Так, це від фляги ряшної. Вона побилася. Знайти би ціло було б цікаво. Ну, продовжую йти цією траншеєю аж до передніх позицій австро-угорських і німецьких військ. Ось, друзі, повернувся я на позицію австро-угорських і німецьких військ. І в мене широкий сигнал на таких глибоких траншеях, на бруствері таких глибоких траншей. І знаєте, ну я визначив, що це, мабуть, магазин патронів. І справді магазин патронів. Я розслабився, рубав, рубав коріння, а потім вилітає мені ось така річ шматочками кокарда від пікеля. Не знаю, чи вона ціла там всередині, чи ні, але знаю одне, що я її трішки порубав. Ну як трішки порубав? Бачу хвіст, бачу крило, мабуть, вона там є, але ось така порубана. Ох, якби не патрони, я би акуратніше копав. Ну що ж, попробую все витягувати. Сподіваюся, складу кокарду. Бачите, вона якраз біля патронів лежала. Ось тут ще іржа від куль. Бачу. Ну, дивіться, зачепами. Оце я рубанув.
Ну, до речі, я не бачу, щоб вона зараз зламалася. Але ні, ось це зламане. Ох, ну що ж, гарна була знахідка. <laughs> Я її порубав. Сподіваюся, там є ціла. Ось, друзі, така ямка, все перерив, кожен сигнал залізний і кольоровий я витягнув звідси. Більше тут нічого немає. І ось результат. Ось, ну це патрони, якісь гільзи, корок. Навіть скло було, патрони австрійські, німецькі. Ну і ось курка, ну, на жаль, на жаль. Можна сказати, майже все зібрав, в принципі. Залишився лише скіпетр, але скіпетра я не знайшов. Чи я її поламав? Ні, друзі. Вона поламана вже була давно. Але в це крило я влучив. Не знаю, можливо, солдати її поламали, можливо, через те викинули, що скіпетра не було. Ну, я пропікав все, його немає. Ну, ось такий орлик буде на реставрацію. Що ж, буду ходити так по брустверах цих траншей, можливо, ще орла знайду. Камрад теж знайшов орлика, але в нього лише ось такий фрагмент. Ось, без хвоста і без голови. Бачите, літають тут орли. І ми їх час від часу знаходимо. Продовжую, друзі, досліджувати ці траншеї. Копав, копав, думав, вже порадую вас артефактом. Гадав, що це ось саперна лопата, але ні. Бачите, це снаряд розплющений. Ось такий уламочок. Бачите, як його відкрили. Фу, дуже важко копати, тому що багато каміння ось такого. І потрібно спершу вибирати каміння, а потім вже можна дістати сигнал.
Ну що ж, друзі, гордого орла я сьогодні знайшов, більше п'ятнадцяти кілометрів пройшов, ну і камрад два крила знайшов, так що можна літати. Важко, друзі, важко. Це перша лінія, мало побутовщини, багато гільз, патронів і різноманітного сміття, уламків снарядів. Ну, але знахідки були. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!